Життя – це гра, а люди в ній актори. Чи погодитесь ви з такою думкою? А що відбувається, якщо актори відступають від сценарію? Повний безлад. Правила – це свого роду загальний сценарій життя. Навколо нас дуже багато правил. Правила дорожнього руху, правила поведінки, правила гри і так далі. А як можна виконувати таку величезну кількість правил? Насправді, більшу частину загальноприйнятих правил ми виконуємо автоматично, тому що так звикли, та й часто зазвичай так зручніше і безпечніше. Нещодавно я прочитав цікаву цитату, яку свого часу написав Стів Джобс, засновник компанії Apple. Ось про що він говорить. Порушуйте правила. Ті, хто бачить речі інакше, не в захваті від встановлених правил. Хіба правила створюються для того, щоб їх порушувати? Це можна прирівняти до виду спортивного єдиноборства бої без правил. Роби зі своїм суперником, що заманеться. Виводимо цей вид спорту на суспільство і що маємо? Порушення закону, вбивства, насильство, одним словом, хаос. Отже, чи варто сьогодні порушувати правила життя? Для чого створені правила? Як ними керуватися? Поговоримо про це у програмі «Біблія свідчить». Залишайтеся з нами, не перемикайте.
Духовний лідер Тибету Тензін Г'яцо, більш відомий під псевдонімом як Далай-Лама, сказав наступне. Вивчайте правила, щоб знати, як їх правильно порушувати. Далі зазначає, якщо ви помилилися, негайно зробіть все, щоб це виправити. Розмірковуючи над даними цитатами, виникає запитання, навіщо вивчати правила, якщо потім я їх буду порушувати? Чи не краще для мене одразу жити за правилами, які дозволяють мені бути чесним перед самим собою? Цікавий факт. Дослідники з'ясували, заможні люди схильні частіше порушувати встановлені правила та моральні норми, аніж представники нижчих верств суспільства. Вони брешуть та хитрують більше, аніж члени нижчих соціальних верств. А причиною цього є жадібність. Мовляв, вони не обмежують себе ні в чому, навіть якщо їхні бажання переходять загальноприйняті правила та моральні норми.
Легкою атлетикою я почав займатися з сімнадцяти років. У мене це просто сімейно, у мене мати майстер спорту по велоспорту, сестра у мене теж була членом збірної команди України з легкої атлетики, і я пішов по стопам, яким я також займаюся вже як довгий час. Ви знаєте, в спорті це одне з найголовніших – дотримуватися правил. Як в спорті, так і в житті. Воно повсюду діє. Тому що в спорті це дуже все строго, і воно має так само бути і в житті. Наприклад, якщо ти порушив правила, то тебе, як правило, дискваліфікують. Так само спортсмени мають себе поводити в житті, не порушувати правила і вести чесну гру, як в житті, так і в спорті. Знаєте, <laughs> різне бувало в житті, якщо і порушував, порушував правила, то не навмисно. Так вийшло. Але в спорті я багато раз зустрічався з тим, як навмисно порушували правила, але деколи їх карали, деколи і не слідкували за ними, але це життя, і без цього просто не буває. Завжди, якщо ти хочеш добитися якихось великих результатів, незалежно від того, в спорті ти чи в житті, треба грати чесно. Треба не порушувати правила. Я думаю, так само і говорить Біблія, що не порушуй правила, живи чесно, не обманюй, і все в тебе буде добре. Бо все завжди вертається.
Розмірковуючи над важливим питанням сьогодення з точки зору людської думки, хотілося б звернутися за порадою до вічного, найціннішого, найкращого порадника, який сьогодні дає відповідь на всі запитання. Це Біблія. Свого часу, коли Ісус Христос перебував на нашій землі, Він постановив два золоті правила, які існують і дотепер. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією думкою своєю. І друге правило – люби свого ближнього як самого себе. Наскільки важливим є правило любити Бога і любити ближнього? Немає заповіді більшої від цих, промовив Ісус.
Згідно з паралельною розповіддю, Ісус сказав, що на цих двох заповідях тримаються всі інші заповіді. Це є два основних правила, про які сьогодні нам варто пам'ятати. Чому? Насамперед розгляньмо, за яких обставин Ісус промовив ці слова. За кілька днів до своєї смерті Він навчав у храмі. Вороги ставили йому підступні питання, намагаючись піймати на слові. Але кожного разу відповіді Ісуса змушували їх змовкнути. Тоді Ісусу поставили таке запитання: яка заповідь найбільша? Це було складне запитання. Деякі юдеї сперечалися, котра з понад шістсот заповідей Мойсеєвого закону найбільша, тобто найважливіша. А багато хто стверджував, що всі заповіді однакові, важливі і неправильно вважати одні заповіді важливішими за інші. Як же відповів Ісус? Він звернув увагу не на одну, а на дві заповіді. Спочатку він сказав: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою». Слова «серце», «душа», «розум» до певної міри взаємопов'язані. В одному довіднику сказано: Бога потрібно любити цілковито і беззастережно. Отже, якщо ви любите Бога, то будете намагатися прожити кожен день так, щоб догодити Йому. А догоджати Богові означає виконувати правила і принципи християнського життя. Потім Ісус сказав: «Люби свого ближнього як самого себе». Дійсно, любов до Бога і любов до ближнього нерозривно пов'язані між собою. Якщо ми любимо Бога, то обов'язково будемо любити і свого ближнього. Хто мій ближній і що означає любити його? Моїм ближнім може бути мій друг, мої батьки, мої колеги по роботі. Це також можуть бути і наші вороги, коли ми їх не прощаємо або ненавидимо, то порушуємо оці правила моральної чистоти. Любити ближнього як самого себе означає поводитися з іншими так, як ми хочемо, щоб вони поводилися з нами. Це ми покажемо, що любимо Бога, який створив на свій образ і нас, і їх. Догодити Богу неважко. Усе, чого Він вимагає від нас, можна сказати одним єдиним словом – любов. Ця риса завжди була і буде суттю правдивого поклоніння. Проте любов – це не лише слова і почуття, але й вчинки. Це золоте правило, від якого залежить наше щасливе життя. Архієпископ Еремит Любомир Гузар сказав: Правила здорової, творчої, корисної для спільноти діяльності співзвучні із заповідями, які милостивий Господь і Творець дав віруючим людям ще давним-давно у старозавітні часи, а Ісус Христос повторив і підтвердив їх у Новому Завіті. Отже, правила нормального суспільного життя походять від Господа Бога. І ми, люди, якщо щиро бажаємо жити в розвинутій державі, повинні цих правил послідовно дотримуватися. Висновок один. Правила є створені для того, щоб їх виконувати, а не порушувати. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. Дослідіть написання. Так свідчить Біблія.